Усім привіт! І що ж, перед вами що це? Мій вхідний білет на платформу AM5 Socket. І давайте подивимося, що ж я такого прикупив. Буду казати наступне. Я зараз сиджу на AM4 платформі, материнська плата Asus Prime B550 Plus з процесором Ryzen 7 5700X. І на що я буду пересідати, будемо так казати. Замовив з AliExpress процесор Ryzen 7 7700. Ось так він виглядає, повністю новий, запакований. Вийшов він в 6260 гривень орієнтовно. Ось є скріншот, за скільки я його купляв. І за ті гроші це прям таки шикарний камінь, тому що за ті кошти продавався Ryzen 5 7600X. Ну, брати 6 ядер 12 потоків на майбутнє, чесно кажучи, не хотілося. А Ryzen 7 7700 це якраз таки буде топовий камінець. Я думаю, на років 5 вистачить. Далі. До цього всього, давайте почнемо з якихось маленьких деталей. Не знаю, прикупив теж ось таку штуку, це типу охолоджування на SSD, але чи її встановлювати буду, я не знаю. Це сама проста, вона там 80 з чимось гривень. Є ось така цікава штука, це так само у нас охолодження на SSD, вийшла вона в 220 гривень, ось така вежа. Цікаво буде її протестувати. Оперативна пам'ять так само з AliExpress замовляв. І вийшла вона в 2970 гривень орієнтовно. Це у нас DDR5, Crucial, 32 ГБ, 6000 у нас частота XMP профіль з таймінгами 36, 38, 38, 80. Підтримує як Intel XMP 3.0, так і AMD Expo. Ось такий варіант, доволі дешево вийшло. Само собою, від Thermalright замовив ось цю таку рамку на AM5 сокет. Давайте зразу її розпакуємо. Подивимося, я колись таку рамку встановлював на 1200 сокет. Так, ось таким чином виглядає рамка. В комплекті у нас інструкція, я так зрозумів, якась невеличка, гвинтики і самий оцей ключик для встановлення. Ну, це, в принципі, не так цікаво. Це не так цікаво, як серце самого комп'ютера, а саме материнська плата. Материнська плата, я купляв її, замовляв на eBay. Це в нас MSI Pro B650-P WiFi, але як бачимо, це у нас пакування не рідне, я не знаю. Хоча Тут ми бачимо, що і логотипи є, типа MSI, але це якесь нестандартне пакування, Made in China. Тобто я не знаю, чи це якийсь OEM варіант, чи це іменно нові плати, але з Китаю, грім його знає, вона мені обійшлася. Ось скріншот, за скільки я її купував. Доставка вийшла 750 гривень, і з доставкою, одним словом, що заокруглити, це вийшла вона в 4500 гривень, що дуже дешево. І давайте будемо починати огляд з неї. Я її ще не розпаковував, не дивився, бо я не розумію. В теорії вона продавалася як БУ, але по суті ми бачимо, що вона нова, тому що сама материнка, зараз покажу. Ну, в плані що, кульочок просто вже вони положили в комплекті. Це у нас хаб від цього ARGB, не знаю, для чого він тут. Далі один SATA. Бачимо бокову планку. Так, киця вже прийшла. Киця, давай, давай, Яна. Ні один зараз огляд не проходить без кота. Чому я кажу, що вона нова, я її не розпаковував, тому що вона йде із таким, ну, от з таким скотчем. Ну, це, в принципі, могли наліпити в теорії, ну, будь-де, я не знаю, типу, будь-як чи що, грім його знає. Ми бачимо тут відбиток, це від сокета з цієї сторони. Але тут навіть якесь маркування є. Коротше, я не знаю, ми зараз її розпакуємо. І так, материнка виглядає ось так. One moment. Це у нас повноцінна ATX плата. Ну, по вигляду вона реально нова. Тут немає слідів встановлення, немає пилинок, взагалі нічого немає. Бачимо ось таких два масивних радіатора. 2 по 8 пін у нас живлення. Збоку що у нас? Купа, купа. Правда, вона якась кривувата, бачите? Інтересно, інтересно. Ну окей. До речі, що подобається, немає старого ось цього, як там, компорту, ті, коротше, старий роз'єм під клавіатуру з мишкою. Нарешті. Бачимо USB-шки 3 штуки тут, USB Type-C, 4 USB-шки 3.0 тут в нас, антенна Wi-Fi, двохканальний звук. Те, що материнка крива трошки, мене це, звісно, трошечки напрягає, але це, напевно, є таки нормою. Тільки я бачу ось тут кусок, такий як, не знаю, типу, як флюсик чи що тут. Ну, фік його знає.
Але, в принципі, от бачимо, та, отут в нас є якісь. Можливо, це так з заводу, я не, ну, чесно сказати не можу, але виглядає материнка. Ну, та нова, блін. Просто нова материнка. Так, защолочки, ось так. Тепер саме головне подивитися, чи цілий сокет. Так, ми це будемо робити вперше. До речі, тут дуже похоже на Intel. У нас ножки тепер встановлені ось тут. Тобто так як в Intel на AM5 сокеті. Ну і ми бачимо, що, в принципі, абсолютно все ціле. Тому, напевно, спочатку встановлюємо процесор, а тоді же будемо встановлювати ось цю прижимну рамку. Давайте розпаковуємо проц. Процесор у нас просто в такому блістері, до речі, і він made in China, тобто не Малайзія. До речі, так, сфокусуйся. Не хочеш сфокусуватися? Коротше, камера не хоче фокусувати. Одним словом, це є Made in China. Хто знає, в коментарях, будь ласка, напишіть, чим відрізняється Малайзія від China. Просто, типу, де вони виготовляються, чи як? Бо по факту багато я зустрічав, і, наприклад, Ryzen 5 5600, з AliExpress комусь і приїжджає і Малайзія, в деяких China, тобто воно по-різному. До речі, тут є у нас ось такі, скажімо так, вирізи два. Це нагадує 775 сокет, така штука була. Так, і акуратно ми встановлюємо процесор в сокет. Акуратно поставили і будемо зараз ставити прижимну рамку. Сокет акуратно ми зняли. Ставимо так само акуратно прижимну пластинку. Ось так, прям ідеально. І закручуємо. Я не знаю, напевно, тими самими гвинтами. Тими самими не вийде, тому що вони є до самого цієї штуки, коротше, прикріплені. Їх звідси не знімеш, тому в комплекті дають гвинтики. Ну що ж, ось так виглядає, доволі таки симпатично і буде легко наносити так. Ну ладно, на, забирай. Забирай ту штуку і тікай зі стола. На, я тобі навіть поможу. Тримай. На, ксь-ксь, на. От туди. Все, котика відігнали. Виглядає воно ось так, доволі симпатично. Тепер давайте зацінимо оперативну пам'ять. Так, як же би її так відкрити? Це у нас, що плюс, низькопрофільна пам'ять. Ух ти, в ось таких гарненьких радіаторах. 1,35 вольт, CL36. Ось таких гарних дві планочки. Ну що ж, пам'ять я встановив, тепер це в зборі виглядає ось так. Взагалі материнська плата круто виглядає з тим всім, одним словом. Знімаю з свого комп'ютера стару тепер материнську плату, це все і будемо перекидувати SSD-шки. Ну що ж, дійшов я до встановлення SSD, і ми бачимо, що у нас термопрокладка присутня, рідна, Від MSI. Тобто, дійсно, в теорії материнська плата у нас повністю новенька, що не може не радувати, але це якийсь OEM-виробник, кажуть, чи Китай, ну ладно, фіг з ним, материнка є нова, це і добре. Нам лише треба зняти ось цей кусочок фігні. Ось так, зараз протру і встановлюю. Немає в комплекті тут стійки під SSD-диск, щоб, скажімо так, його закрутити. І не дуже зрозумів, як закрутити звичайну SSD-шку сюди. Тобто радіатор в нас ось такий довгий, він фіксується лише сюди. А тут зафіксувати його як? Ця штука, по суті, має відкручуватись чи як? Незрозуміло. А ні, все зрозуміло. Ця стіючка в нас одна єдина, вона відкручується, вкручується сюди на це місце, і SSD-шка нормально затягнеться. Тільки як ось цю нижню SSD-шку, тільки як ось цю нижню SSD-шку сюди буде поставити, коли цієї стіючки у нас немає, чесно кажучи, та просто так закрутим тоді. А ні, ніфіга, цей гвинт він не достає до цього. І, коротше, теж не закрутиш. Оце, звісно, проблемка. Так, все, в принципі, прикрутив. На кулер основу прикрутив. SSD-шка, в принципі, просто на ось такий на гвинтик закрутив. Правда, чуть-чуть їздить він, але це, в принципі, єрунда. Це є дрібниці, треба буде пошукати на Аліку чи де, чи продаються окремо ось ті стоїчки, щоб прикручувати SSD-шку. Так, зараз буду перший раз наносити термопасту. Вже поставлю кульок, поставлю вже, скажімо так, встановлю вже в корпус це все діло. І тоді продовжимо. Ну що ж, комп'ютер в теорії готовий. Зараз будемо пробувати його запускати. Я підключаю всі шнури і готуємося до запуску. Ну що ж, все готове до запуску. Як думаєте, будуть танці з бубном? Так, включаємо. Там все в теорії підключено, запустилось, і в теорії картинка має на другий монітор бути. Не впевнений, чесно кажучи. Так, вентилятор відеокарточки щойно запрацював. І поки чекаємо. Там, до речі, я не знаю, це ж процесор з інтегрованою графікою. Може бути таке, що він спочатку на інтегрованій захоче запуститись. Є така можливість? Запустилось! Є-хо-хо! Без танців з бубном. Так, нажимаємо кнопку. Не встигли. Не встигли, не встигли. Так, зараз штатив я звідси заберу. Так, давай другий раз. Перезавантажується. І тепер нажимаємо F1. Run to Setup. Але чомусь не захотілося. Так, надіюсь, що моя вінда зі всім завантажиться. Якщо не завантажиться, це буде, звісно, дуже велика руїна. Але в теорії має бути Все good. Завантажується взагалі. Супер! Ух, ти ж навіть драйвера, стапе, що все підтягнуло. Так, хіба зараз зайду на офіційний сайт, поскачую всі якісь останні драйвера, все пооновлюю і продовжимо. Ну що ж, в принципі, все працює, все налаштував, всі драйвера скачав. Давайте зараз запущу OCC тест. Подивимося, що у нас будуть з температурами. І навіть не знаю, що включати. Може, LinkPack просто включу, щоб було трошки більше навантаження. Напевно, хай буде. Так, зараз у нас в простої 50 градусів, що доволі таки, скажімо так, багацько. Бачимо дві відеокарти, ну, відповідно, одна вбудована, інша у нас дискретна. Так, подивимося. Процесорний кулер у нас крутиться на 850 обертів. Так, трошки тут датчик, бачу, підглючує, але ладно. Так, нажимаємо кнопочку Старт. І подивимося, що взагалі буде у нас по температурах. Бачимо процик 90 Вт. Ну і давайте, не знаю, почекаємо хвилинок з 5. Так, що зараз можу сказати? 4 хвилини тесту, температура ніяк не збільшується, близько 57-60 градусів, споживає 90 Вт, частота близько 4448, ну воно так тестує. Ну і бачимо по HWiNFO так само 90 Вт, максимум було 61,6. Ну що ж, пройшло вже більше тижня, як я користуюся даною платформою AM5 Socket. В принципі, все окей, все працює стабільно, ніяких як таких проблем в принципі не було. Єдиний велетенський мінус є, це одна проблема, вона є достатньо відома на AM5 Socket тим, що коли включаєш Expo профіль оперативної пам'яті, після того Windows завантажується, ну, хвилини 3-4. Просто чорний екран, дуже довго завантаження, це зв'язано там з якимось мікропроцесорами, щось таке. Є одна функція, яку можна включити в материнській платі, це пришвидшить запускання комп'ютера, але є можливість те, що буде працювати оперативка нестабільна. Поки на саме цю материнку немає, я встановив останній бета-версія BIOS, воно цю проблему не вирішило. Коли вийде остаточна стабільна версія, чесно кажучи, цього не знаю. А так, в принципі, ніяких проблем немає. І повноцінне тести порівняння з Ryzen 7 5700X і 7700 і ми вже подивимося десь в наступних відео. Що ж, ось таке було відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.